Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною створити цікаву гру власними руками, яка допоможе вам, граючись, розвивати мислення та увагу.
Для цього нам знадобиться різнокольоровий картон, аркуш паперу, простий олівець, різнокольорові маркери та ножиці.
За допомогою простого олівця малюємо ниточку. На ній фломастерами малюємо різні геометричні фігури. Я використовую червоний, зелений та жовтий кольори. За допомогою батьків із картона вирізаємо відповідні фігури. Ось такі в мене вийшли. Викладаємо фігури відповідно до форми та кольору. Ось такі гарні буси вийшли. Якщо у вас добре все вийшло, можна ускладнити завдання. Малюємо ниточку. На ній викладаємо геометричні фігури за різною схемою та намагаємось відтворити ряд.
Сподіваюсь, вам було цікаво грати. До нових зустрічей!